Продовження теми примусової евакуації дітей з Херсонщини. От чимало батьків і самі відправляють дітей в тилові області, аби малеча могла бодай трохи відпочити від постійних вибухів і обстрілів. І майже сотню дітлахів прийняли санаторії Прикарпаття. Як обживаються юні гості на новому місці, в яких умовах живуть, розкаже Жанна Дучак.
Вікторія із донечкою Катрусею в Косові вже кілька днів. Багато гуляють та насолоджуються гірським повітрям і тишею.
Йдемо, вона каже, зараз буде повітряна тривога. Я говорю, ні, не буде.
Жінка на Прикарпаття приїхала з Херсона із чотирма дітьми. Каже, привезла малечу, аби ті бодай трішки відпочили від вибухів та обстрілів. Рідне місто вони не покидали від початку Великої війни.
Зранку, в обід, ввечері, вночі йдуть обстріли, обстріли дуже такі сильні, важкі, багато, ще сирена виє. У нас старший знає, де виліти, де прильоти, яким оружием даже стріляють. Тобто він розбирається, гради, це там, або артилерія, там тринадцять.
Йому скільки років? Про можливість поїхати в прикарпатський санаторій Вікторія дізналася від знайомих і одразу записалася.
Вирішили, тому що вже не могли. Ну, діти майже не виходили на вулицю. Якщо виходили, то е, серце не на місці, тому що невідомо коли і куди прилетить.
Марії тринадцять, вона теж із Херсонщини, розповідає, її село Широка Балка постійно під обстрілами, багато місцевих загинули. Відтак у жовтні Херсонська ОВА внесла їхній населений пункт до переліку обов'язкової евакуації родин із дітьми.
Ми виїхали за чого, моя мама підпала під осколки. Ну, в неї був осколок в ногі, в неї, в неї дуже багато вона крові потеряла. Тут в бок, сказали, що і легке пробило. Нас евакуювали сюди.
Загалом на Прикарпаття з Херсонщини приїхала майже сотня дітей, деякі в супроводі батьків. Частину гостей з півдня прийняв Косівський санаторій.
З кожним часом діти приїжджають психологічно складніші. Як показав час, діти приїжджають з певними рівнями тривоги, вони мають безсоння, діти бояться на вулицю виходити.
Тут з вихованцями працюють психологи та фізіотерапевти, а ще паралельно вони навчаються. При санаторії діє повноцінна школа.
Отже, діти, записуємо тему уроку «Культура України в кінці вісімнадцятого, початку дев'ятнадцятого століття».
Хочу вчитися чи не хочу вчитися?
Ну, та як діти. Та як діти, хто хоче, хто не хоче, когось треба трошечки заставити. Та як діти.
Уляна щойно з уроків, каже, вже забула, як це сидіти за партою.
Мої емоції, я була, я була в шоці. До, е, ну, от за ці два роки війни я ні разу не була до, е, у школі. Там в школі мені подобалося.
Ось, ну там при- прикольно.
Родина дівчинки всю війну безвиїзно пробула в Херсоні. Уляна каже, до постійних вибухів уже звикла.
Знаєте, коли ти вже там живеш, то вже іноді буває, що коли сильно-сильно бабахкає, то іноді байдуже, що ну, бабахкає так бабахкає.
За кілька днів у Карпатах дітей не впізнати, каже Вікторія. Життя без вибухів, можливість вільно гуляти на вулиці та спілкуватися з однолітками допомогло їм знову відчути радість дитинства.
Ми сьогодні перший день пішли в школу. <laughs> Ми такі щасливі, що діти в школу пішли. Катюсю теж водили в дитсадок. Катюся дуже змінилась. Я в неї питаю, чи хочеш ти в Херсон? Вона ні.
Путівка розрахована на місяць, але чимало дітей залишаються надовше, каже директорка. Багатьом повертатися просто нікуди. Ліза із Марганця на Дніпропетровщині в санаторії живе вже майже півроку. Разом із нею іще вісім братів і сестер.
Коли ми виїжджали, нам просто казали, що буде, може зірвати а, а, ну, станцію. І мама дуже хвилювалась і сказала, щоб ми приїхали сюди, тому що тут безпечно. Мама каже, що поки вона не може забрати, тому що йдуть обстріли.
Від початку війни в санаторії прийняли понад дві тисячі дітей. З дня на день чекають на приїзд ще однієї групи з Херсонщини.
Ми є підпорядковані Міністерству охорони здоров'я. Наш заклад забезпечений всім базовим, з чим би мав бути забезпечений. Когось треба одяг поновити, комусь треба іграшку кращу. І згідно того, нам дуже потрібна волонтерська допомога.
Запити, якщо раніше було більше запитів на харчові продукти, було більше запитів на пральний порошок, то зараз ми вже привезли такі подарунки або також якісь побутові речі, які потрібні для функціонування, зокрема для прибирання приміщень. Там ми пилосмоки, наприклад, привезли і щось таке подібне. Також, як був запит на одяг, так він і залишається.
Проте дещо ще потребує оновлення в закладі, зокрема професійні пральні машинки, бо побутові, які є у них, не витримують навантаження.
Зранку включаємо, так вечором виключаємо. Мріємо для того, щоб була велика машинка, і, і нам легше робити, чим цими маленькими машинками.
Незабаром Миколая, тож для маленьких гостей працівники санаторію готують справжнє свято, каже керівник закладу. Закликають приєднатися до їхньої команди і всіх небайдужих, аби разом виконати мрії дітей.
Хочу набір малювання, тому що це я дуже люблю.
Та найбільша мрія дітей і спільна для всіх – якнайшвидше перемога.
Поїхати додому, до мами.
Я то звикаю, ну, блін, все одно хочеться додому. Звісно, під обстріли я не хочу, звісно, додому. Ну, вони проліт... ну, це страшно взагалі вдома сидіти. Вони стріляли.
Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.